Аби дати молодим та активним людям можливість розвиватися та почати власну справу, на базі Національного технічного університету та бізнес-центру планується створити молодіжний бізнес-інкубатор, який забезпечить майбутніх підприємців досвідом. Найкращі ж отримують фінансову підтримку.
В ході навчання в таких бізнес-інкубаторах вони будуть писати бізнес-плани. Ми будемо проводити конкурс бізнес-планів і кращі отримують фінансову допомогу з обласного бюджету на реалізацію своєї приватної ініціативи.
Як зазначає представник Координаційної ради з питань розвитку малого та середнього підприємництва, ситуація, яка склалась з бізнесом в Полтавщині на всеукраїнському рівні, виглядає досить непогано. Область посідає друге після Київщини місце, але і тут є свої але, які можна усунути, тільки об'єднавши зусилля.
Мы все-таки, региональная рада тоже внесет какие-то пропозиции, мы постараемся успеть это сделать, хотя бы вот в отношении даже продления аренды земли, для того, чтобы внести это тоже в программу.
Окрім того, проектом програми планується й надалі сприяти розвитку державного приватного партнерства, адже область зацікавлена у ньому, особливо у сферах житлово-комунального та дорожнього господарства, утилізації відходів, охорони здоров'я, туризму та відпочинку.